Про це насправді гуде інтернет, про це робляться різноманітні фільми, і особливу увагу бере на себе двадцять перше грудня дві тисячі дванадцятого року. І в цьому році, е, нібито за пророцтвом майя, має завершитися черговий тривалий цикл часу. І це буде або кінець п'ять тисяч сто двадцять шостого, або п'ять тисяч сто двадцять восьмого року календаря, який використовують майя, і дещо має статися на небі. Це, окрім того, що Біблія говорить, так говорить Господь, не навчайтеся доріг оцих народів і небесних ознак не лякайтеся, це слова з книги пророка Єремії, здається, десятий розділ, на самому початку десятого розділу. Ну, насправді, двадцять перше грудня, як і будь-якого року, це збігається з зимовим сонцестоянням, це підігріває е, от, е, всі ці е, чутки. У дві тисячі дванадцятому році Сонце, Земля е, має е, вибудуватися, має побудуватися в таку одну лінію з так званим центром галактики е, Чумацький шлях. І, мабуть, це також підсилює от всі ці різноманітні е, спекуляції. Чи дійсно щось має статися? Е, Тут маємо задати кілька питань. Я розумію, що різноманітні ролики з Ютубу, які майстерно зроблені, вони також можуть підігрівати весь цей інтерес. Стається кілька цікавих моментів. Перш за все, ми маємо знайти відповідь, чи дійсно пророцтво майя говорили про це. Втім, більшість людей не піддає сумніву про те, що дійсно майя нібито говорили про кінець світу. І вони вже починають шукати, як саме пророцтво майя виконується. І багато хто е, видає різноманітну цікаву інформацію. Дехто звинувачує колайдер, дехто звинувачує якийсь астероїд, дехто звинувачує якісь інші жахливі події, які мають відбутися, дехто говорить про якусь ядерну катастрофу, що має вибухнути чергова атомна станція, не піддаючи сумніву про те, що майя це говорили. Втім, ми можемо е, наводити багато цікавих доказів про те, що далеко не всі погоджуються про те, що майя говорили про кінець світу. Все, що ми можемо сказати, що вони говорили про кінець календаря, хоч як його інтерпретувати, як його тлумачити, це величезна проблема. Наприклад, Ентоні Еван, професор астрономії, він вивчав майя протягом тридцяти п'яти років, він говорить про те, що говорити про те, що майя говорили саме про кінець світу, Це сфабриковані докази. Одна з причин, чому те, що зараз називається, те, що зараз вчені називають центром Всесвіту або центром галактики Чумацький шлях, згода на те, що називати центром, була в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Ми не можемо довести взагалі, що у майя було розуміння центру галактики Чумацький шлях, а навіть якщо й вони і розуміли галактику Чумацький шлях, можливо, по-інакшому її називали, і якщо вони навіть розуміли центр галактики Чумацький шлях, немає жодних доказів, що вони називали центром те, що вчені після довгих суперечок назвали центром в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Цікаво, знову-таки підкреслюю, що люди не піддають сумніву про те, чи буде кінець е, світу, чи дійсно майя про це говорили, вони шукають, як саме е, він відбудеться. Також одна з важливих причин – це вплив ідей New Age, або так званої нової ери. Вони постійно говорять про якісь катастрофічні зміни, землетруси, повені або навіть зміну магнітних полюсів. І все це знову і знову підігріває от всі розкручені пророцтва майя. Що ж ми повинні думати? Перш за все, якщо ми християни, ми маємо чітко усвідомити, що Слово Боже багато разів говорить нам про несподіваність цього приходу. Христос говорить про те, що не знає цей день ніхто. У другому листі Петра ми читаємо, що день Господній прибуде як злодій, тобто несподівано. Ну, звичайно, якщо сім мільярдів людей, які живуть зараз, почнуть називати дату, і кожен називе іншу дату, і вони в цілому назовуть сім мільярдів дат, сім мільярдів день, хтось відгадає. Але насправді це буде відгадування. І мало того, Біблія, так як Біблія нам вона говорить, скоріш за все, тоді, коли люди вже припинять чекати прихід Христа або якусь катастрофічну зміну, тоді от все це відбудеться. Мало того, мова йдеться про заклик. От якщо я не приймаю Євангелія, якщо для мене Слово Боже, Біблія не є е, кінцевим авторитетом, тоді я маю піддати сумніву, чи дійсно майя говорили те, що приписують майя. Наукових доказів дуже мало. З іншого боку, от всі ці постійні вишукування паралелі, вони дуже часто притягнуті за вуші. Е, припустимо, те, що дуже часто порівнюють Едгара Кейсі і те, що він вважав Христом, його примарного, химерного Христа, це зовсім не Христос Біблії. І якщо ми порівняємо те, до чого закликає Біблія, і до чого закликає всі ті, хто вірить в пророцтво майя, це зовсім різні речі.
Якщо ми говоримо про те, що ми зараз чуємо, що нібито зараз вкладають в, е, в пророцтво майя, це треба знайти десь безпечне місце, якийсь безпечний бункер, який продається тільки в е, певній фірмі. Це, по суті, комерція. Якщо ж ми почуємо те, що говорить Біблія, Біблія говорить про необхідність запросити Христа в серці, доки ще є час, доки ще не пізно. Дійсно, Біблія говорить про те, що той світ, як ми його знаємо, він рано чи пізно завершиться. Однак Біблія не говорить про те, що ми маємо обхитрити якось цей кінець світу, десь його пересидіти. Біблія говорить про те, що ми маємо прийняти Євангеліє в серці вже зараз. Тому, чи варто нам боятися пророцтва майя? Ні. Чи варто нам розуміти, що кінець світу колись настане? Так, але прийняти біблійне розуміння і не вестися про те, про що ми говорили на початку, тоді, коли я цитував книгу пророка Єремії, де написано: «Не навчайтеся доріг оцих народів і не лякайтеся їх, бо тільки погани лякаються їх». Вибір за нами. І, можливо, саме зараз, дивним чином, дивним провидінням Божим, в мене є нагода ще раз і ще раз закликати наших слухачів прийняти Христа в серці.